Привіт, дівчата! Будемо з Софійкою снідати і відразу а, вам покажу, як ми снідаємо. Чим? Е, сніданок у мене не кожен день такий, но майже кожен день. І, в принципі, Софійка також дуже а, любить. Звикла вже. Лише авокадо. Так. Навчилася зі мною так їсти. І виходить, що любить. Так піджарюю, потім їх зболтую, роблю такий ніби скрамбл. Ну, не повністю скрамбл, бо скрамбл то недожарене, ну, а я прожарюю майже до кінця. Грайся, грай, то помите авокадо було, так що можеш. На схудненні в даний момент я ще дотримуюся таких п'ятдесят на п'ятдесят дотримуюся харчування. Не дозволяю собі чогось такого білого хліба багато з'їсти. Бувають дні, коли я можу, наприклад, коли варю лечо. Ну, лечо не можу їсти без хліба, ну прям категорично не можу, так що тоді я їм білий хліб. Супи навчилася їсти без хліба, всю їжу навчилася <laughs> їсти без хліба, є просто якісь винятки. Ну, так що оті винятки я їм разом з хлібом. А так, хлібчик їм зранку, наприклад, із яйцем буду їсти бородинського хлібчика, десь два кусочка, то в середньому п'ятдесят грам важить. Такий у мене був раціон при схудненні, при інтенсивному схудненні. Так, ну і на цьому етапі, бачите, я вже майже дожарила. Люблю поставити цього крем-сиру. І тоді яєчко буде більш ніжним, таким м'якеньким, бо поміж нього сир цей розтопиться. Він тут на гарячій сковородці розтоплюється і так класно змащує яєчню оцю. І виходить як скрембл, просто він вологий не від того, що яєчко не дожарене, а від того, що я тут поставила сирок. Відкрилося!
Все, готово. Е, якщо собі самій, та добре їсти в день три яйця. Е, на критичному схудненні я їла лише білок, максимум один жовток піць. Один жовток на день. А тепер не відділяю жовтки від е, білків. А так тут в мене чотири яйця, бо Софійка, коли має апетит, спокійно з'їдає два яйця. Так що два мені, два їй. Ну, дивлячись, який в неї буде апетит. Якщо захоче, ще гаряче, Софійчка, ще піць. Зараз, добре? Зараз. Зараз, бо піць. Йоу. Піць. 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 Так, чекай. Чекай тут. Софійці кусочок взяла білого хліба. Собі е, вріжу два таких кусочка чорного, цього бородинського. То в середньому п'ятдесят грам, може бути, навіть не бути п'ятдесят грам, е, може бути там сорок, ну я вже не важу. Не важу, але приблизно так. Дальше я... <laughs> Софійка любить помідор. Я, чесно, не дуже люблю помідори. Або Софійка любить, так що наріжу. Буває в неї таке, що вона просто візьме в ротика, сок виссе і виплюне. Буває й таке. <laughs> Усьо любить, да? Так. Авокадо.
З авокадо краще не зловживати. Воно наскільки дуже корисне, але і дуже калорійне. Так що четвертинку на день е, достатньо. Якщо, наприклад, ви не доїдаєте чогось, то добре їсти авокадо, бо воно має в собі такий склад. <laughs> Так, я витягла з холодильника, бо у мене всі е, оці овочі помиті. Була помідорка не в холодильнику і була ще не помита, так що її я помила. А з холодильника просто вибрала і просто нарізаю, бо в холодильнику у мене всі чисті. Так що не подумайте, що я грязні нарізаю і буду їсти. Так ми зазвичай снідаємо на ходу. Я пожарю тут, поки салат нарізаю, яєчко підстине. І тут разом із Софійкою вона собі вже ложечку взяла. Я їй, до речі, купила такі класні з Ікеї. Такі ложки, вилки, ножики. Не любить із того їсти. Там набір такий, тарілочки і плоскі тарілочки. Не хоче. Вона хоче такий е, мати таку вилку, як в мене. Дам їй десертну. Держи. Так, все. Смачного. Софійка, смачного Софійці. Ням-ням. Угу. Софійка. Смачного. Їжкай, клади в ротика. Потихеньку.
Молодець, така молодець дівчинка. Ну що, ми пішли їсти? Смачного. Е, чому так дуже наголошую, що і тут, і як, скільки? Було питання з приводу мого м, схуднення. Думаю, при нагоді розкажу. Хлібчика будеш? Зараз буду прибирати у вітальні. Тут у нас що попало Софійці в руки, то валяється по підлозі. Софійка. Ку-ку, не можна брати. Не можна.
Я ж казав, що це шахраї.
Дивися, давай лялю кладемо на місто. Давай. У, у ігрушки. Давай.
Вибач нам, мама. Ми не хотіли, щоб ти кидала творчість через якийсь дурний погляд.
Дивися. Несемо. На тобі лялю. Пішли. Несім. Давай. Софійка, несім. Сюди. Сюди.
Uh-huh. Don't you think that I can see you anxiously?
Ай це. Іди сюди. Давай.
Try not to catch a glimpse of me. Don't you worry, it's okay to take a peek. See the magic words now, pretty please. Yeah, you try to hide it, and you've gotten curious. So let your feelings out, stop playing dumb. 'Cause you know I am the fire. I got a feeling, oh, don't you wanna come a little closer? Relay, relay, relay. Be may, be may. Those lips in your eyes, I'll trade it with mine.
It's now or never. I'm tired of guessing, so don't you wanna come a little closer? Why are you playing dumb? Just tell me what you're gonna do, boy. Take my hands, draw me close. That's when you'll hear me breathing in the most. I see the trembling, baby, come and take a dose. I might change my mind, you better hurry up. Mm-hmm. You try to hide it, and you've gotten curious. So let your feelings out, stop playing dumb. 'Cause you know I am the fire, I got a feeling, oh. Don't you wanna come a little closer? Relay, relay, relay. Be may, be may. Those lips in your eyes, I'll trade it with mine. It's now or never. I'm tired of guessing, so don't you wanna come a little closer? Come over to my side, take me for a ride. We'll live and talk, we'll scream and shout throughout the night. Cause you know I am the fire, I got a feeling. Don't you wanna come a little closer? Relay, relay, relay. Be may, be may. Those lips in your eyes, I'll trade it with mine. It's now or never. I'm tired of guessing, so don't you wanna come a little closer? Can't tell what is wrong or right. This feeling I have inside. Stop trying to fight, 'cause you, you wanna come a little closer. No doubt, and you can't deny this feeling you're trying to hide. Stop trying to fight, 'cause you, you wanna come a little closer. Stop trying to fight, 'cause you, you wanna come a little closer. No doubt, and you can't deny this feeling you're trying to hide. Stop trying to fight, 'cause you, you wanna come a little closer. Uh-huh.
Так, щоб ви розуміли, як мама знімає відео. А, получається, я, я добре вижу, що Софійка пише все підряд. Себе, наприклад. А, майже вже й дивану трішки пописала, зараз подивлюся. Думаю, зніму хоча б якийсь уривочок із такого ракурсу, не лише подалі від рук. О, до речі, дивіться. Софійчка, дивись на маму. А ну, щоб видно було. Тут у очко її вкусила муха, я так думаю, або комар. А, ну, в принципі, я не чула в комнаті ні муху, ні комара. Дуже хоче поникати в екран. В екран хоче дитина подивитися. А, і, виходить, вкусило її. Я помастила псилобальзам, такий класний є Від укусів і від опіків навіть може бути сонячних. Ну або уже трішки припухла повіка в неї. Дала ще від алергії. Надіюся, що на завтра пройде. То сьогодні вона встала із обіднього сну із таким. І прошу, хочу показати, як сильно пописала руку. Дай ручку мамі. Покажи, що ти тут робила? Що тут в тебе? Прошу. Опа, стукнулася головою, да? Об телефон. Да? Кажи ку-ку. І, і нас хочеш пописати? Хочеш пописати екранчик? Так, мама йде пробувати далі. А, відволіклася на ручку, а так, в принципі, всюди хапає штатив мій, хоче а, потягнути.
Все, ноль з курям.
Несеш курям? Понеси й той.
Ауч. Ауч.
Так. Кавунчик їми.
Кавунчики.
Софійка. Добренько є. Софійці зрізала саму верхушку, а собі нарізала, що лишилося, ну, після верхушки, знаєте, як на чотири розрізала кавун, лишився у домі кавун. Вийшли на терасу поїсти. Ну і все, сімейство прийшло додому. А, прийшов Саша із Сашиком. Уже я їм їсти давала, поїли. Я вже, коротше, попилососила, помила, вам не показала. Уже кавун їмо. Принесли кавунчика.